У ніч на друге березня російські військові скинули дві авіабомби на селище Свеса. Одна з них впала за кілька метрів від будинку Наталії.
В час тридцять три годинник зупинився, був прильот. От, по, біля нашого дому двадцять метрів. Стояла на балконі, все бачила, все пережили, дуже це страшно. Що в мене, що сусідки, криші поздвигала, вікна повилітали, все, мебель там внутрі попадала у нас. Ну, все, теплиця в мене була, просто вщент все рознесло. Ну, кухні літні таке все, все рознесли. Осколками огороди, побиті криші, це все. Дома розвалені. Ну, от, як, як далі жити, не знаємо.
Жінка розповідає, що уламки бомби посікли газопровід, який живить все селище.
Біля газопроводу, да, все попорвало його, був страшний пожар. Служби, звісно, зреагували миттєво, виключали, пожарники приїхали, М Ч С, люди допомагали, бігли. Ну.
Десь є родичі в Росії, тут і дивимося, що у нас робиться, і чуємо то, що пишуть, розмовляють, розказують вони.
Олена також мешкає неподалік від місця вибуху. Жінка говорить, що пошкодження газопроводу швидко ліквідували. Вже за добу свесяни отримали газ у свої домівки.
Вибух. Всі прокинулися, всі розтеряні, не знаємо, за що братися. Вилітали шибки, було без газу, ну всі наші комунальні підприємства злагодно зробили, швидко відновили газ, окна позабивали.
Ще одна бомба впала поруч з двоповерхівками у центрі селища, розповідає Валентина. Її багатоквартирний будинок отримав серйозні пошкодження.
Що мені, що дому. Я приїхала додому, мені два роки було, а вже сімдесят, слава Богу. У мене в кухні окно зовсім непригодне, забили його на, на, ті, на саморези. А у залі стеклопакет розбитий. В одній кімнаті повиривало штори, покидало, цвіти покидало. Що у нас пошкодження криша. Криша у нас тут, а от у нас, і з тої сторони хорошо видно у нас, що криша у нас поїхала. Хлопці лазили наверх, дивилися, що там воно як поїхав шифер, так вони... Ну, ходили зараз ми в поссовет, пообещали нам дать машину, ще ще випишуть ту и заделать ту крышу, пока временно.